Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Лідер партії «Укроп» Геннадій Корбан упевнений, що вся Україна зробила правильні висновки, спостерігаючи за судом над ним. Про це політик сказав двадцять восьмого грудня в Дніпровському райсуді Києва. За словами лідера «Укропа», незважаючи на те, що в залі суду було розіграно судилище, правда все одно переможе. Соратники Корбана обурилися вердиктом суду, проте Корбан звернувся до них із проханням зберігати спокій для того, щоб не давати приводу для провокацій. Я хочу сказати всім спасибі, це було дуже показове судилище, вся Україна була свідком цього. Я так розумію, що сьогодні є дві України. Одна Україна, яка бореться, яка хоче змін і реформ, а є інша Україна, яка, на жаль, дісталася нам з минулого. Вона все ще живе по-старому, по якихось своїх старих законах. Але я думаю, що з такими прикладами і з таким громадянським суспільством, яке у нас формується, ми переможемо, сказав Корбан. Нагадаємо, відведений суддя Дніпровського райсуду Микола Чаус прийняв рішення про зміну запобіжного заходу Корбану із домашнього арешту на утримання під вартою на протязі шістдесяти днів. Національний банк України оштрафував державний "Ощадбанк" майже на три мільйона гривень за порушення посадовими особами фінустанови закону про здійснення переказу сорок мільйонів доларів в інтересах народного депутата Ігоря Котвицького з Народного фронту, який є бізнес-партнером міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Про це йдеться у запиті народного депутата від блоку Петра Порошенка Сергія Лещенка до генерального прокурора Віктора Шокіна. За інформацією Лещенка, Котвицький поклав сорок мільйонів доларів на рахунок Ощадбанку Росії іще під час Революції Гідності. Вони перебували там весь дві тисячі чотирнадцятий рік, після чого були виведені через Державний Ощадбанк, який не провів необхідну перевірку надходження, походження коштів. Далі ці кошти випустив вже за кордон Національний банк України. У середині жовтня стало відомо, що саме ен бе у звернувся до правоохоронців з проханням розслідувати цю справу. Лещенко ж вважає, що ці кошти насправді належать Авакову, який планує на них будувати свою власну політичну кар'єру. На цьому тлі існує можливість конфлікту інтересів, враховуючи, що розслідування справи веде саме ем ве ес. Державне підприємство «Антонов» отримає від України одну цілу одну десяту мільярда гривень державних гарантій, призначених для виготовлення літаків Ан сто сорок вісім Е А. Відповідне рішення закріплене в постанові Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого грудня цього року.
Постанова пропонує Міністерству оборони здійснювати контроль над виконанням програми у частині виготовлення літаків Ан сто сорок вісім, цільовим використанням запозичення і фінансовим станом державного підприємства «Антонов». Як повідомляв обозріватель, завод «Антонов», що є єдиним в Україні виробником літаків, уклав контракти на виробництво близько шістдесяти повітряних суден. І до подій у світі. Серія кровопролитних терактів сталася у підконтрольному режиму президента Башара Асада місті Хомс. У результаті загинуло понад тридцять людей, десятки отримали поранення. Про це двадцять восьмого грудня з посиланням на місцеву поліцію повідомляє РІА Новості. Смертник підірвав себе, майже відразу за ним вибухнула замінована машина, а потім ще привели в дію вибуховий пристрій на місці попереднього теракту. За першими даними, загинуло більше тридцяти осіб. Місце теракту було в районі поліклініки Рук'я, розповіло джерело агентства. Відзначається, що в цьому районі міста проживають алавіти, які належать до правлячого клану в Сирії. Президент Росії Владимир Путін досяг головної мети щодо зміцнення режиму сирійського президента Башара Асада, заплативши за це відносно невелику ціну і всього за три місяці проведення військової операції в Сирії. Таку думку висловили агентству Reuters кілька офіційних осіб і військових аналітиків США. Але, як підкреслили чиновники США, Путін може зіткнутися з серйозними проблемами, якщо його причетність до конфлікту в Сирії затягнеться. Експерти вважають, що витрати Москви на сирійську кампанію складуть один-два мільярди доларів на рік. Ці кошти виділятимуться із оборонного бюджету Росії, який досяг п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів. При цьому у Вашингтоні відзначають, що зниження цін на нафту, яке завдає шкоди російській економіці, навпаки позитивним чином позначиться на військових планах країни, так як знижуються ціни на паливо для літаків і кораблів. Крім того, в Росії ще з радянських часів є величезний запас бомб, які вона використовує в Сирії. Також чиновник американської розвідки зазначив, що Росія скористалася ситуацією у дипломатичному напрямку. Втручання Росії, здається, зміцнило її позиції за столом переговорів. В останні тижні Вашингтон більш тісно співпрацює з Росією в пошуках врегулювання війни і відступив від ми-, від вимог негайного відходу Асада в рамках будь-якого політичного переходу. Так наголошується в статті. Введення візового режиму – нормальна практика Росії для виховання неслухняних країн. Не виключено, що і відносно України буде застосована подібна міра. Таку думку в коментарі обозрівателю висловив науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко. Останнім часом Росія продемонструвала, що введення віз для неслухняних країн є одним із способів покарання за вихід з орбіти впливу Росії.
Нагадаю, що кілька років тому така міра була застосована до Грузії, а з першого січня він застосується також щодо Туреччини, тому я не бачу нічого дивного у таких погрозах, сказав Сушко. Він також припустив, можливо, розрахунок робиться на те, що в Україні буде зростати тиск на владу з метою поступок Росії, але навряд чи цей розрахунок ґрунтується на аналізі реальної ситуації в Україні. Зрозуміло, що це створить певні проблеми для громадян України, проте це навряд чи змусить Україну змінити політику. І до подій у спорті. Півзахисник донецького «Шахтаря» Алекс Тейшейра визнаний кращим футболістом чемпіонату України дві тисячі п'ятнадцятого року. Бразилець зовсім небагато випередив лідера київського «Динамо» Андрія Ярмоленка. Голосування, в якому брали участь гравці та тренери всіх команд прем'єр-ліги, провела газета «Команда». У підсумку Тейшейра набрав чотириста п'ятдесят один бал, обійшовши Ярмоленка всього лише на десять пунктів. Бронзовим призером став одноклубник Андрія, захисник Євген Хачеріді, шістдесят чотири бали. На четвертому місці опинився форвард Дніпра Євген Селезньов, а замкнув п'ятірку кращих ще один динамівець Сергій Рибалка. І на завершення про погоду. У вівторок на більшості території України хмарно з проясненнями, місцями можливі снігопади з переходом у дощовицю, на дорогах ожеледиця і докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від одного морозу до шести градусів тепла, у день у межах трьох-восьми над нулем. На сході України температура у темну пору доби в межах одного-п'яти градусів морозу, у день сонце прогріє повітря до мінус двох, плюс трьох градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками одного морозу п'яти градусів тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до чотирьох-дев'яти над нулем. І про північні та центральні області України. Середньодобова температура без особливих змін від двох до семи градусів морозу вночі та мінус один плюс п'ять очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!
Мама каже, що в королівстві Венето справжні дива. На ортопедичні матраци знижки до двадцяти п'яти відсотків, а ще на ліжка та комфортні дивани. А де ж дива?
Новорічні знижки чекають на вас. Подаруйте собі та своїй родині здоровий сон від Венето.